Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні ми з вами будемо дивитись Запоріжжя в червні місяці. Що чекає, що буде? Запоріжжя та область. Бачимо так, що погода не дуже у нас. Ну, подивимося, рух вперед, що ворог планує, що, які перестороги. Ну і будемо що робити, уточнюючи потім перегляди. Не забувайте підписуватись, мої хороші, залишати коментарі. Яке місто або яке питання треба подивитись. Та на каналі Українська Відьма там є загальні розклади на відносини та на інші теми. Дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя у червні. Що за мир? Є план, щоб в місті самому було спокійно, щоб не було сліз і не повторювались такі важкі нічні атаки, щоб вночі, бачите, ми не плакали, не боялися, а жили спокійним життям. Є план, і він пов'язаний з рухом вперед. І він буде реалізовуватись. Знаєте, що мене бентежить? Таке відчуття, що нагору, наверх, на Київ передають інформацію, що якийсь захист ще додатковий є, а насправді його в місті немає. Ну, в місті, біля, неважливо, де він знаходиться, а сам факт, що він не працює, скажімо так, як ми доносимо до верхівки. Кажуть, так, ми можемо захистити місто, а насправді це неправда.
Ну, докладають туди, доносять наверх. Що так, у нас все нормально, у нас все під контролем, а ситуація не під контролем. Ну, навіщо так робити? Вже не перший раз бачу по Запоріжжю, що влада щось там своє. Ви не можете визнати, що ви не повністю, або ви до чогось не готові. Так визнайте це, бо люди ж постраждають. Запоріжжя, червень. Що треба ще сказати? Є небезпека велика. Вони звідкись вороги будуть йти, дуже не хочуть, але їм доведеться йти, рухатись. І перед тим, так як іти, вони нас будуть гатити. Бити, гатити по Запоріжжю. От знову якесь питання грошей. За минуле почнуть шукати крайніх, винних. Та жінка, що при владі, що у нас постійно йшла. Ви знаєте, як містом ніхто займатися насправді не буде. Кожен буде вирішувати свої якісь питання. Але всі таємниці вийдуть на поверхню і якась комісія, ревізія, знаєте, буде в місті. Знайдуть всі недоліки. Чим це погано для мешканців? Тим, що замість того, що лад наводити в місті, вони будуть наводити лад в своїх кабінетах. Запоріжжя, червень. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Ну, ми одні з основних. По нас, по Запорізькому краю, наприклад, так, іде окремий план, який навіть може там не бути пов'язаний з іншими напрямками. Є страхи, є якісь моменти, а що якщо не вдасться, а що ж буде далі? Але все буде добре. От таке відчуття, що зверху будуть давати якісь команди, а тут на місці, в місті, воно буде дуже довго все виконуватися, або взагалі не буде. Ну, але це ж на якийсь час, розумієте? Навіщо так робити, якщо все одно доведеться робити нормально?
Хлопці їдуть на фронт, ми плачемо. Запоріжжя, червень. Ну, прильоти знову показує передмістя. Ну, не можемо ми від чогось захиститися повністю. Є небезпека. Є небезпека, але кажуть, що ми таке вже бачили і, ну, щось нічим не здивували, скажімо так. Та і взагалі показується здебільшого руйнування інфраструктури. Є можливість, зараз будемо уточнювати, але є можливість уникнути якихось великих втрат. Запоріжжя. Червень. Тут хочеться сказати, не знімайте рух та роботу військових, тому що буде багато чого не знімати можна, не треба то робити. Руйнування якесь інфраструктурне, можливо, знову проблема світла, вода, якісь радісні новини. Рух, підемо в якийсь рух, зупинимось, з повітря б'ємо. Іде активація фази, але біда в тому, що ворог смерть несе, знову йде карта смерті по Запоріжжю на червень. Є небезпека. І знаєте, як Запорізький район, передмістя дуже гучно. Запоріжжя будуть прильоти? Червень. Да. На жаль, да, щось біля води, з води воно знов заходить. Ті ж самі райони, місця, десь той же самий план, так само підступно. Середина місяця, да, десь ближче до середини місяця небезпека для цивільних, щось буде збиватись над містом. Але й дивіться, з середини місяця вже показує, що наші військові якусь операцію свою вже проводять. Тому гучно в області буде. Тут, знаєте, як хочеться пораду, тому що показує, що ми заходимо в якийсь затяжний дуже період військовий, новий. Порада для Запоріжжя. Бережіться обстрілів. Будьте дуже уважні. З повітря небезпека. Так, вогонь з повітря.
Людей готуйтесь зустрічати, будуть їхати люди з області. А там також дуже гаряче. Так. Василівка. Горить, палає. Василівка. Що ти хочеш сказати? Каже, треба захистити місцевих, у нас нема змоги. Людям, дітям треба захист цивільним. Будьте в безпечних місцях. Мелітополь. Мелітополь, червень. Літаки полетіли, чую, на вулиці. Прекрасно. Щось десь відбувається, значить. Мелітополь, може, не просто так мені на Мелітополі вони летять. Мелітополь показує червень, що є плани, ми йдемо з вогнем, ми обдуримо десь ворога. Тут можливий наступ. Але тут зараз показує руйнування з повітря. Ворогу буде там дуже несолодко. Бердянськ, червень. Ну, ми туди. І вони знають, вони будуть про це казати. Знову небезпека для цивільних, але тут є можливість вивести людей. І вони будуть з Бердянська виводити військових. АЕС. АЕС. Щось взірвуть. АЕС. Червень. Запорізька АЕС, червень. Чомусь показує великі втрати серед наших. АЕС, Запорізька, червень. Ми там якусь важливу операцію зробимо. Наша вже буде АЕС в червні. Ще під питанням. Вона каже, буде після звільнення якогось міста. Але є така можливість. Є можливість. І там буде гучно, небезпечно, і навкруги АЕС, як кажуть, не прямо на території, а те, що поряд, буде руйнуватись. Якщо якісь є мости, переправи або ще щось, то там є небезпека. Енергодар. Енергодар, червень. Знову попіклуйтесь про цивільних. Енергодар, червень. Таємний план реалізується. Саме місто може не зазнати великих руйнувань, але як обстріли перед містом. Дніпрорудне, червень.
Чомусь плакати будуть місцеві. Там можуть бути або якісь зіткнення Дніпрорудне, або так, або руйнування великі. Так само тут по людях є питання, по цивільних. Токмак, червень. З повітря йдемо, по землі можуть бути зіткнення. І ми як підемо далі, знаєте, ну, може і пройдемо вже Токмак. Пологи, може обійдемо. Пологи, я ж не військовий тактик. Пологи, червень. Пологи, червень. Так і далі йдемо. Тут є можливість там пройти Пологи в червні. Але також небезпека з повітря. Гуляйполе, червень. Ну, вони навіть і не підуть, відкинемо ворога. Якась тактична буде операція, і будемо рухатись якось, ну, от, наприклад, вправо, або там наліво рухались, тепер будемо в інший бік. Не назад здавати, а вперед-вперед, тільки якось іншим шляхом підемо. Оріхів. Оріхів, червень. Пити нема чого, води нема. Оріхів, червень. Я так розумію, що там на цивільних і вже на військових не буде залишатись. Просто з містом біда. Вільнянськ, червень. Щось літати буде, і є можливість, що більш-менш будемо жити спокійно, там якийсь буде неприємний момент, знову колишня військова база. Вони десь район Вільнянський більше будуть любити, що Вільнянськ може ще... Тут є можливість, що Вільнянськ вони так сильно чіпати і не будуть. Фіналізуй мені на червень по Запорізькому краю. Ми готові. Ну, несемо руйнування, але знаємо точково де. Будуть великі втрати серед хлопців. Тут, кажуть, зараз показує по області, по місту більш питання військових. Тобто загроза є, бо війна для цивільних, але вона, ну, наразі не показує дуже великої важкої. Ви ж розумієте, що може змінитись, ми можемо не відпрацювати, але я не вірю в те, що ми не відпрацюємо, якщо можемо. Тому тут кажуть, чекай, чекай і мовчи.
Чекаю, мовчи, бо от прогнозувати чомусь щось по Запорізькому, я так зрозуміла, для військових важко. Тому що дуже сподіваюся, що ворог сам покине свої хатки. І це було б ідеально, тому що не буде тоді жертв серед цивільних. А ворог просто чекає команди. Тут, можливо, такий момент, що просто в якийсь час не дадуть цю команду зверху ворогу відступати, і тому якісь неприємні моменти будуть. Але вони потім виправляться.